Шоста ранку, марафон підхоплюємо ми, журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Оперативно про головне. У Сполучених Штатах Америки щойно завершилися перші з двох дебатів між діючим президентом Джо Байденом та екс-президентом Дональдом Трампом. Хоча вибори нового американського глави держави заплановані аж на 5 листопада цього року. Кандидати погодилися виступити на єдиному подіумі, але їх місця визначали за допомогою підкидання монети. Дебати тривали 1,5 години і відбувалися без аудиторії, щоб забезпечити кандидатам можливість максимально використати час. Щоб не було можливості перебивати один одного, під час відповідей мікрофон іншого кандидата вимикали. Почали розмову з економічних питань. Байден зазначив, економіка була в жалюгідному стані після правління Трампа. Екс-президент відповів, що нині американці страждають від небувалого рівня інфляції. Обмінялися звинуваченнями, кожен заявив, нібито його опонент – найгірший президент в історії. Трамп зазначив, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби в Америці був справжній президент, і пообіцяв закінчити війну ще до того, як вступить на посаду. Байден вкотре повторив, Путін – військовий злочинець, він вбив тисячі людей. Президент Байден додав, гроші, які передають Україні, це зброя, яку виготовляють у Сполучених Штатах. Ну і зараз з нами на зв'язку кореспондент «Голосу Америки» Остап Ярош. Остапе, отже, я вас вітаю. Як ви розцінюєте ці дебати? І ще раз давайте зосередимося на тому, що саме Трамп і Байден говорили про Україну.
Так, вітаю вас. Доброго ранку. Щойно буквально ці дебати закінчилися, і зараз буквально от всі американські великі телеканали активно обговорюються. Насправді найважливіша подія, мабуть, дотепер цієї кампанії 2024 року. Точно найважливіша політична подія сьогоднішнього вечора тут у Сполучених Штатах. Дуже багато уваги було прикуто. І перші реакції, які ми бачимо, причому від тих оглядачів, які симпатизують демократам, і від тих оглядачів, які симпатизують республіканцям, вони сходяться в одному: Джо Байдену бракувало енергії на цих дебатах. Він виглядав не так яскраво, як продемонстрував себе Дональд Трамп. Про це говорять зараз New York Times, CNN, Washington Post, Fox News. Зрештою, будь-який майже канал, який ви глянете, вони зараз фокусуються більше не на тому, що говорили кандидати, а на тому, як вони говорили. Причому також вони говорять про те, що дійсно Дональд Трамп, багато з його тверджень, які він говорив, були неправдивими, чи він намагався атакувати свого опонента, чинного президента США, чи він намагався якісь речі перекрутити. Втім, робив він це впевненіше, робив яскравіше, робив голосніше. І насправді подача, кажуть вони, може мати вплив на те, як ці дебати сприймають також американці. Що говорили кандидати? Насправді багато теми в зовнішньополітичному блокові було присвячено Україні більше, ніж темі Ізраїлю чи Палестини. Дональд Трамп заявив, що якби він був президентом, то Путін ніколи б на Україну не напав, що, мовляв, слабкість Джо Байдена спровокувала Путіна це зробити. Також він критикував чинну адміністрацію за, як він каже, надто велику фінансову підтримку України. Каже, що Володимир Зеленський приїжджає щоразу до Вашингтона, повертається з мільярдами доларів. Це потрібно зупинити. Критикував він за це Байдена. Каже, що європейські союзники мають платити значно більше, ніж це роблять Сполучені Штати, адже вони значно більше до України, а США, мовляв, розділяє океан із Європою, тому його адміністрація буде ці речі змінювати. Джо Байден, своєю чергою, критикував Дональда Трампа за його колишні ремарки і коментарі щодо НАТО. Пам'ятаємо, були ці коментарі, коли Дональд Трамп сказав, що він може покинути НАТО, чи він не буде підтримувати фінансування альянсу. Джо Байден критикував це, він звертав увагу на те, що він навпаки об'єднав союзників, згадав про групу у форматі «Рамштайн». І були дійсно тут такі, знаєте, перепалки і радше критика одне одного. Втім, не дозволяли, ви правильно згадали, перебивати кандидатам, не дозволяли їм також, не дозволено було, аби глядачі були в залі, в тому числі. І це, кажуть глядачі, своєю чергою теж вплинуло на те, як кандидати себе показали. Зараз ми збираємо, насправді, думки експертів, думки аналітиків. Зараз цей час, найближчі півгодини, годину, думаю, на всіх американських телеканалах будуть активно це обговорювати. І насправді основне питання, яке, мабуть, зараз є, якими будуть наслідки цих дебатів для Дональда Трампа і тим більше для Джо Байдена. Так виглядає, що зараз дуже багато демократів не задоволені тим, як він себе продемонстрував на сцені. І я хочу процитувати ведучого CNN, який буквально щойно в ефірі, так вони обговорюють ці речі, сказав, що якщо виборці демократів вмикали ці дебати із хвилюванням, то вони закінчили їх дивитися у паніці. Приблизно такий сентимент зараз тут є в американському медіапросторі. Знову ж таки, збираємо більше коментарів, стежимо за тим, як реагують. Думаю, за кілька годин будемо мати також більше інформації.
Отже, і ми, я так сподіваюся, будемо мати більше інформації. Дякую, пане Остапе, за детальний аналіз. Остап Ярош, кореспондент «Голосу Америки», про дебати між діючим президентом Джо Байденом та екс-президентом Дональдом Трампом. Нагадаю, вибори президента у Сполучених Штатах відбудуться 5 листопада цього року. Найгарячіша ситуація на фронті залишається на Торецькому, Покровському та Курахівському напрямках, повідомили у Генштабі. Напередодні вздовж лінії фронту відбулося майже 120 боєзіткнень. Зокрема, на Покровському напрямку трапилось майже 30 атак. Там окупанти не полишають спроб вклинитися у бойові порядки наших захисників. На цьому напрямку за добу росіяни втратили понад 300 своїх армійців, а ще танк, 3 бойові броньовані машини та артсистему.
18 разів росіяни атакували позиції сил оборони на Курахівському напрямку, але ситуація залишається там під контролем. Активно штурмують росіяни українські позиції на Торецькому напрямку. Загалом там нарахували 26 спроб штурмів. П'ятеро людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу Київського району Харкова напередодні ввечері. У них осколкові поранення та гострі реакції на стрес, повідомляє Нацполіція Харківської області. Напередодні окупанти вперше застосували для ударів по місту бомби ФАБ-500. Пошкоджено низку приватних будинків, приміщення вищого навчального закладу та рятувальної служби. Одна з двох бомб влучила в стіну житлового будинку і не розірвалась. На момент удару там перебував 10-річний хлопчик. На щастя, він не зазнав поранень, повідомляють в обласній прокуратурі. ДСНСівці вилучили з бомби бойову частину і вивезли з подвір'я.
Ворог використовував літак Су-34, який з населеного пункту Майський Білгородської області здійснив пуски двох фабів з УМПК по Київському району міста Харкова. Саме ці каби влучили в район житлової забудови.
Двоє людей отримали травми внаслідок атаки на Миколаїв. Про влучання за межами міста у лісосмузі повідомив начальник облвійськадміністрації Віталій Кім. Сталося це близько 10-ї вечора. Потерпілих ушпиталили вони під наглядом медиків. Про посилені обстріли Херсонщини повідомила обласна влада. Вночі під вогнем опинилась Білозерська громада. У Новодмитрівці постраждало двоє цивільних із вибуховими травмами та контузіями. Шпиталізували літніх чоловіка та жінку. У селі Козацьке теж поранений чоловік. У нього травматична ампутація пальця на руці. Вдень обстріли спричинили пожежі. Очільник Херсона Роман Мрочко повідомив, через атаку росіян дронами загорівся будинок в Антонівці. Коли рятувальники виїхали на пожежу, рашисти спробували вдарити вдруге. Також через російські атаки горіло у Садовому та Степанівці. Там зайнявся сухостій. Росіяни не полишають спроб захопити Роботине. Раз за разом вони відряджають нишпорити серед залишків геть розтрощеного села групи штурмовиків, які можуть по кілька тижнів поневірятися поміж руїн без їжі та води, чекаючи ударів українських безпілотників чи груп зачистки. Тож ситуація там лишається досить складною, кажуть вояки 57-го стрілецького батальйону 65-ї механізованої бригади, що боронять запорізький напрямок. Багатьох із них за плечима запеклі бої на Донеччині, де вони стримували навалу орди та втрачали побратимів, але цьому, згадують, відчували позаду надійний тил. Андрій Почтів побував на позиціях бійців.
В нього на броніку патчі з кобзарем у мілітарному стилі, та й сам він тезка пророка, тож і псевдо обрав відповідне.
Звати мене Тарас, і, відповідно, без великої фантазії, позивний Шевченко.
Колись 39-річний тернополянин оздоблював будинки, але торік мобілізували. Уперше понюхати пороху довелося на Донбасі.
Бахмут, Іванівське, Часів Яр, то все, ну, для нас, можна сказати, рідні краї, там провели дуже багато часу.
От на нуліка зараз погода.
Ділюся. Привіт.
Це відео з Донеччини побратима Тараса по 57-му стрілецькому батальйону, вояка на псевдоробота. На холодні окопи та запеклі бої буковинець, не замислюючись, проміняв пристойну роботу за кордоном.
Я взагалі далекобійником працював, їздив по всій Європі і на момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, знаходився за кордоном. Ну, довго не міг, 3 дня не вистачило цього подивитися і сказав, що все. Ну, ми найняли буса, виїхали звідти, щоб добратися, бо тут проблема було добратися сюди на Україну. Всі тільки звідси їхали, туди мало хто їхав. 30 березня, 0, Бахмут. Гріємося трошки. Слава Україні! Героям слава. І ми трошки гріємося.
Не шкодуєте?
В жодному разі.
Найскладніше на війні – це втрачати своїх побратимів. Все решта там комфорт, удобства, ще щось, не знаю, винагорода, це все вторичне.
Нині вони боронять запорізький напрямок. Кажуть, росіяни наче навіжені намагаються захопити Роботине, точніше те, що від нього лишилось, та марно.
І вони там якісь більше нарвані, бачили оці ролики, де вони там залітають на мотоциклах. Я не знаю, що там має бути в голові. Так вони лізуть, лізуть, їх закидають двойками, тройками, ховаються, можуть там сидіти по 2 тижні без нічого.
Фронтовики кажуть, багато хто з цивільних наче вже й забув про війну. Збори на допомогу армії закриваються не так активно, як раніше.
На полі бою це зразу видно. Тобто десь не зібрали на якийсь дрон чи не надали. Все, його немає, він не прийшов, група заходила, попала.
І, звісно, неабиякий подразник для оборонців – ганебний тренд ухилянт.
Не варто насміхатися з цього, робити з цього мем і тішитися, що мені вдалося ухилитися, перетворювати тим часом діючих військовослужбовців в таких людей, які там не змогли, не сховалися.
Це відео 40-річний буковинець Робота зафільмував в одному з прифронтових розтрощених сіл на Запоріжжі. На згадку, що несе із собою так званий «руський мір».
Це для тих, хто думає, що прийдуть освободителі. І що буває, коли вони приходять. Не хочеться, щоб наш тил весь повністю відчув весь цей жах. Дуже не хочеться, того ми тут.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Україна зробить Європу сильнішою. В цьому запевнив західних лідерів президент Володимир Зеленський під час свого візиту до Брюсселя. Там він підписав одразу три безпекові угоди з Євросоюзом, Литвою та Естонією. Закликав європейців докласти максимум зусиль, щоб захистити українців від атак російського агресора і наблизити справедливе завершення війни. Про зброю для українських військових говорив з прем'єром Чехії, Словенії та генсеком НАТО. В Брюсселі запевнили, готові надалі підтримувати українців і вже працюють над виділенням додаткових 50 мільярдів євро.
Брюссель зустрів українську делегацію сонячною погодою і теплими європейськими обіймами. Адже тут розуміють, сильна Україна здатна зміцнити безпеку Європи. Тож представники Євросоюзу і президент Володимир Зеленський підписали 10-річну безпекову угоду.
Вперше закріпили зобов'язання всіх 27 держав-членів надавати Україні широку підтримку попри будь-які інституційні зміни всередині. В документі йдеться про довгострокову оборонну допомогу та майбутнє України і її громадян у Євросоюзі, відбудову і посилення антиросійських санкцій. Президент Зеленський під час виступу вказав, нинішнього тиску на Росію недостатньо.
I wanted to mention about military support, artillery shells, and fulfillment of every promise is important not only in terms of protecting lives, but also to destroy Russian illusion that they will achieve something by war.
Я хотів би згадати про військову підтримку. Артилерія, снаряди, дотримання кожної обіцянки важливі не лише з огляду на захист життів, а й для руйнування російської ілюзії, що вони чогось досягнуть шляхом війни. Важливе й фінансування як через Європейський фонд миру, так і на двосторонній основі, своєчасне фінансування, а також логістика, щоб кожен оголошений пакет якнайшвидше потрапляв на поле бою.
Funding is very important through the European Peace Facility and on a bilateral basis, funding that is timely.
Президент Зеленський попросив Євросоюз посилити дипломатичний тиск на Росію через формулу миру, а також допомогти захистити і відновити зруйновану частину енергетичної мережі України.
Putin wages an all-out war against our energy sector.
Путін веде повномасштабну війну проти нашого енергетичного сектору. Наш обов'язок – не дати Росії створити прецедент зі знищення енергетики цілої нації.
It's our duty to prevent Russia from setting a precedent for destroying the energy of an entire nation.
Якщо Росії не вдасться, це стане частиною військових доктрин по всьому світу.
If Russia succeeds, it will become part of military doctrines around the world.
Енергетика – одна з основ нормального життя людини. Ми робимо все можливе, щоб відновити виробництво електроенергії та захистити його.
Energy is one of the foundations.
Угода передбачає 9 форм підтримки України. У випадку нової агресії упродовж доби Євросоюз буде зобов'язаний провести консультації та швидко визначити подальші кроки. Також передбачено постачання зброї, підготовку солдатів, співпрацю в оборонній промисловості і допомогу в розмінуванні. Голова Євроради Шарль Мішель зазначив, Україна бореться за своє майбутнє, і Європа має допомогти, щоб разом захистити спільні цінності.
Більше підтримки для України, більше військової і фінансової підтримки. Пам'ятайте, що ми вирішили передати Україні заморожені російські активи. Ми вже ухвалили важливі рішення, тож гроші надійдуть вже за тиждень і далі протягом кількох місяців. Ми також працюємо над тим, щоб передати додатковий пакет на суму 50 мільярдів євро. Тож так ми даємо зрозуміти Росії, ми не залякані, ми налаштовані рішуче.
Головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель вважає, країни євроспільноти продемонстрували неймовірну єдність щодо підтримки України, однак були не готові до таких військових обставин.
Європа виділяла недостатньо коштів на свою оборону, і тепер необхідно надолужити час, який ми втратили. Тож треба зрозуміти, як і де знайти кошти, щоб зміцнити нашу оборону. А це нелегко, адже нині недостатньо ресурсів. Коли війна почалася, нам довелося закуповувати зброю за межами Євросоюзу. Такого не можна допускати.
Борель додав, Україна рухається до членства в Євросоюзі зі швидкістю світла. Залишається сподіватися, що таке сильне бажання і зусилля українців змотивують Європу активніше захищати європейські демократичні цінності не на словах, а реальною підтримкою Україні в боротьбі з російським агресором. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Обшук був, претензій ні. Колишній заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко підтвердив факт спілкування із правоохоронцями та заявив, що до справи він не має жодного стосунку. Про це він написав у своєму телеграм-каналі, зазначивши, що сенсація скасовується. Фото і відео того, як НАБУ прийшло до координатора великого будівництва, з'явилося у ЗМІ напередодні увечері. Кирило Тимошенко спілкувався із представниками НАБУ біля одного з ресторанів у центру міста. Він був у припаркованому авто, та офіційних заяв про інцидент від Національного антикорупційного бюро не було. Так само і Кирило Тимошенко в інтерв'ю Громадському заявив, що не має права розповідати, у якій справі він давав свідчення. У Києві поновили енергопостачання, яке зникло внаслідок короткого замикання у Шевченківському районі. Через аварію лишилась без світла 1000 споживачів. Про це у телеграм-каналі повідомив очільник Києва Віталій Кличко. Пожежа сталася напередодні близько 18:40. Спочатку з'явилася інформація про вибух на трансформаторній підстанції. Однак невдовзі з'ясували, що це сталося коротке замикання із задимленням. Руйнувань, пошкоджень приміщень та потерпілих немає. Вже за годину представники ДТЕК перемкнули споживачів на резервні лінії. В енергосистемі досі критично бракує потужностей для покриття високого рівня споживання, повідомляють в Укренерго. Ось на цій карті видно, де споживання занадто велике. Ці області позначені червоним кольором, їх аж 13 та столиця. Найбільше навантаження на систему зараз на Житомирщині – понад 160%. Також Одещина, Рівненщина, Харківщина, Закарпаття та Волинь. Енергетики наполегливо просять жителів цих регіонів вимкнути усі потужні електроприлади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Тут радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. У зеленій зоні споживання в межах норми, але і там треба користуватися максимально раціонально та ощадливо. Не вмикайте без нагальної потреби електроприлади і використовуйте в міру можливостей нічний час. Нагадаємо, що Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території. Сьогодні День Конституції, який Україна відзначає вже 28 років. Основний закон ухвалювали вночі. Загалом депутати пропрацювали 24 години, адже на п'ятий рік незалежності конче необхідно було замінити основний закон ще радянського штибу. Україна за Конституцією є суверенною і незалежною демократичною соціально-правовою державою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ, а державна влада ділиться на законодавчу, виконавчу та судову. При цьому повноваження парламенту з 2004 року розширені, а у 2019-му в основному законі закріпили курс України на членство в Європейському Союзі та НАТО. Творці називають її людиноцентричною.
Вона повинна гарантувати свободи людини і, зрозуміло, і громадянина. Тому акцент на права і свободи громадянина і людини – це усвідомлена така діяльність розробників Конституції.
На права треба дивитися не тільки з точки зору мені, а й з точки зору моїх обов'язків для того, щоб той, хто поруч знаходиться, міг задовольнити свої права. Бо я на цьому наполягаю. Моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини.
Ну а ми вже шукаємо нову інформацію. Наступний випуск о 7 ранку. Тоді і побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.